Через поле і лісок йшов маленький їжачок, спинку спритно вигинав, гострі голки наставляв. І до нас він завітав. Що ж ми знаємо про їжачків? Це невелике звірятко. Його тіло вкрите голочками, окрім животика та гострої мордочки. Очі немов дві чорні намистинки. Їжачки можуть згортатися в клубочок і цим захищаються від борсуків, лисичок, птахів. Їсти вони люблять різних комах, черв'яків, гусениць, жаб, змій, плоди рослин, малинку, полуницю, ожину. Всю зиму їжак спить у своєму гнізді, укритті, спорудженого із листя та гілочок. Пропоную вам сьогодні зробити ось такого чудернацького їжачка.
До нових зустрічей!